Чи може нотаріус посвідчити розписку? Або просто справжність підпису на там, типу, заява, що я дав борг. Це є вже правовий статус договору. Договір називається договір позики. Прошу не плутати з договіром позички, тому що позичка – це безоплатне надання користування нерухомим майном, а це договір позики, коли ви в позику надаєте кошти. І нотаріус це посвідчує, там надається згода того, хто дає, того, хто бере, іншого з подружжя обов'язково. Тому що якщо ви пишете, можливо, цивільний кодекс дозволяє в звичайній письмовій формі оформлювати без нотаріального посвідчення, але <clears throat> ви маєте на увазі, що згоди чоловіків і дружин не надаються в такому випадку, ви не перевіряєте, чи людина в шлюбі. Розписка. Розписка має бути складена виключно, боргова розписка, по формі, це який зазначений в Цивільному кодексі. Це має бути обов'язково від руки власноручно написано, зі всіми даними, прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, місце проживання, кому даю, коли повертають, де повертають, яку суму. Це дуже суттєві моменти. І власноручно надрукована розписка не передбачається законодавством. Але коли виникають проблеми, це, по-перше, тільки в суд, а по-друге, інша людина може сказати, не я підписувала, тому призначається експертиза, процес затягується, майте на увазі. Коли це є договір позики, ви зразу можете його пред'явити нотаріусу до вчинення виконавчого напису і віднести до виконавця. Тому цей шлях набагато простіше, він юридично більш захищений і, звичайно, не потрібно буде ніяких судів. Тому, коли ви даєте у борг, навіть самим кращим друзям, пам'ятайте, що юридичну культуру ніхто не скасовував.